Польські протестувальники блокують кордони та розсипають українське зерно. Головне управління розвідки запускає оновлений головний бот розвідки. Інформаційний фронт Першого Подільського продовжує тримати свою оборону. В нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Отже, польські аграрії почали акції протесту по всій території країни з блокуванням доріг і пунктів пропуску на кордоні з Україною. Одна з ключових вимог протестувальників – це запровадження обмежень на імпорт сільськогосподарської продукції з України. Довжина черги фур на в'їзд в Україну через КПП Ягодин-Дорогуськ сягла вже 17 кілометрів. Також протестувальники перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та розсипають зерно з вантажного вагона. Міністр сільського господарства Польщі закликав фермерів повністю не блокувати кордон з Україною. А також попередив, що повне закриття кордону може сприяти зупиненню експорту польських товарів до України. Головне управління розвідки запускає оновлений головний бот розвідки для отримання інформації про сили та засоби ворога, дислокацію російських високопосадовців і колаборантів. За 2 роки війни українці та всі, хто виступає проти військової агресії Росії, надсилали нам інформацію, яка допомогла знищувати склади, споруди, техніку окупантів, кораблі, здобувати важливу інформацію про сили та засоби ворога, дислокацію високопосадовців та колаборантів, виявляти плани окупантів та діяти на випередження, також фіксувати наслідки завданим окупантам ударів. ГУР закликає всіх українців повідомляти про головний бот розвідки своїм рідним, друзям та знайомим на тимчасово окупованих територіях. У Міністерстві оборони проводять тестування антитепловізійного пончо, яке поглинатиме інфрачервоне випромінювання і допоможе українським військовим маскуватися. Зазначається, що у разі успішного завершення розробок цей виріб допоможе захисникам залишатися непомітними для ворожих тепловізорів та приладів нічного бачення. Вже тестують 5 зразків різних тканин. Специфіка в тому, що нам необхідно створити матеріал, який поглинатиме інфрачервоне випромінювання та матиме низьку теплопровідність. Наша мета – якомога надійніше замаскувати військових і техніку від ворога, підкреслив заступник глави Міноборони Віталій Половенко.
Витверезник для Заходу. Фронтові медики привезли до Великої Британії розбомблену росіянами машину швидкої допомоги, щоб показати світові реальні наслідки терористичних атак Росії. Люди, які рятують життя, часто і самі стають мішенню для терористів. Ці українські медики прибули з 10-денним туром, щоб показати британцям злочини Росії. Вчителя з Хмельниччини відзначили за героїзм. Олег Мазурков, завідувач Ставницької філії Меджибізького ліцею, що у Хмельницькому районі. Після останньої повітряної атаки, яка зачепила Хмельниччину, чоловік проявив справжній героїзм, врятувавши сусідку-пенсіонерку, яка опинилася у пастці палаючому будинку, в який влучив уламок ракети. За мужній вчинок педагога відзначили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, що йдеться про масований ракетний обстріл, який росіяни завдали по Україні 15 лютого. Тоді, внаслідок роботи ППО, уламки ракет, зокрема, зруйнували приватні будинки в одній з громад Хмельницького району. На даний момент це усі актуальні новини, які ми встигаємо вам розповісти. Ще більше новин у телеграм-каналі Першого Подільського, тому долучайтеся. Допомагаємо один одному, підтримуємо армію. Слава Україні!